Суламіта, Данік і Давид. У Рівненському обласному перинатальному центрі народилася перша у дві тисячі двадцять другому році трійня. Дітлахи народилися у батьків з Вараша ще одинадцятого серпня. Днями діток разом з мамою виписали із лікарні. Зворушлива історія вагітності у період війни далі. Дівчинка і два хлопчики з'явились в молодого подружжя із Вараша. У двадцятидвохрічної Анастасії Сакиди це перші пологи. Про те, що виношує трійню, Анастасія дізналася наприкінці лютого.
Це було на початку війни. Потрібно було їхати на плановий огляд, і ну, як наскільки почалася війна, то ми вирішили по місцю сходити на У З Д. Прийшли на У З Д. Спочатку сказали, що двійня, але поки до кінця огляду, то сказали, що буде трійня. Це було <laughs> супер. В такий нелегкий час це була дуже приємна новина.
А я тоді жінку завіз, ми, виходить, ну, війна була, ніде ж не їздили, типу, поїхали на У З Д, я чекав біля лікарні, щоб знати. Ну таке, звісно, було неочікувано почути. Я ждав, що жінка прийде, скаже, що двійня буде. Тут сказала, що трійня, то такі минутка ступору, а далі і недопонімання, і не таке чувство. Радісне.
Подружжя одразу загадало, щоб народилося два хлопчики і дівчинка. Саме так і сталося одинадцятого серпня. Пологи були передчасними на тридцять третьому тижні вагітності.
Всі з різною вагою народилися. Найстаршенький родився кіло чотириста шістдесят, зараз у нього десь приблизно два двісті вага. Потім дівчинка кіло чотириста сімдесят, зараз десь два сто. І найменшенький родився кіло триста вісімдесят, і теж вже він десь зараз два двісті.
Місяць після пологів Анастасія перебувала у медзакладі. Нині тиждень як вдома з дітками та чоловіком.
Дітки вже тиждень вдома, постійно з дружиною ми разом. Помагаю дружині як і вночі, так і днем. Сна в нас немає. Постійно так само я чи допомагаю там кормити, чи пеленати. Та, коротше, все я вмію робити.
Сім'я проживає у Вараші у двокімнатній квартирі на п'ятому поверсі. Ліфта в будинку немає. Тож молоді багатодітні батьки сподіваються на допомогу від міської влади. Ілля Томашевський, новини Рівного.